Всім привіт, друзі! Ви знаєте, я в свої молоді роки, мені на той час було там 20, 22, 18, займалась чаклунством. І я була дуже одержима, в моєму житті були страшні речі, я бачила бісів і так далі. Також в моєму житті була просто повна розруха у відносинах, ненависть, блуди і так далі. Чому? Тому що я наповнювалась такою інформацією, я спілкувалася з такими людьми. Знову ж таки, я дивилася всі ці романи, серіали і так далі, і тому був блуд, була розруха в житті. Тому що все залежить від того, що ми слухаємо. Коли я перестала слухати це все, моє життя повністю змінилось. Я зараз щаслива дружина, в моїй сім'ї все прекрасно, налагоджені відносини, я повністю вільна від всіх цих бісів, від цієї чортівні і одержимостей, тому що я просто відписалась від всього того, від всіх тих аналітиків, яких я дивилася, і від всієї тієї інформації, яка наповнювала мене нечистими духами. Тому що те, що ми дивимося, в те ми потім і превращаємося. Тобто, якщо ти дивишся якогось блудника, ти в блуді знаходишся. Якщо ти дивишся якогось там аналітика, який несе дух війни, ти будеш знаходитися в цьому дусі війни, ти будеш знаходитися в дусі страху. Тому я особисто вирішила бути щасливою людиною, щасливою християнкою, і я підписалася тільки на канали Салтаненко. Я дивлюсь і слухаю вже 9 років майже тільки моїх божих людей, пасторів Станіслава та Юлію Салтаненко, і в моєму житті налагодилося все і налагоджується й далі. Тому якщо ти не маєш церкви, напиши мені, будемо вивчати разом Слово.